Благоустрій продовжується. Вулиця Шевченка з кожним разом стає все більше відремонтованою і красивою. Так днями міський голова з архітекторами проінспектували вулицю Шевченка, щоб скласти список пам'яток архітектури, які потребують реставрації.
В першу чергу будемо ремонтувати там, де люди будуть готові долучатися, в тому числі фінансово. Ви бачите, що навіть в ході цієї інспекції підходили керівники ОСББ і казали, ми готові співфінансувати.
Мешканці будинків, що на вулиці Шевченка, звертались до влади, аби та допомогла їм у реставрації фасаду. Світлана Пронь, голова ОСББ будинку номер 29 на цій вулиці, каже, під час зустрічі мер пообіцяв у допомозі з ремонтом.
Ми хочемо, щоб місто допомогло нам зробити ремонт фасаду, відреставрувати фасад. Зараз ми самі власними силами, силами мешканцями квартир, готові відремонтувати дах. Але в нас зараз така проблема, ми шукаємо спеціаліста, який зможе нам зробити не такі ринви, як тут ви бачите, і не ті готові, які купляються, а зробити ринви по австрійському типу. Такі, які би стояли ще 100-200 років.
Аби розпочати реконструкцію будівель, які несуть в собі частинку історії міста, потрібно знайти кваліфікованих працівників, адже це, за словами Володимира Ідака, ювелірна робота.
Стоїть питання балкони, карнизи, декоративні елементи, де потрібні висококваліфікованої роботи реставраторів, декораторів. Отаке. Не просто ремонтних будівельників, які можуть помалювати, а власне декораторів. Нам таких людей потрібно.
Місцева влада каже, спочатку планують реставрувати 6 будинків, а потім просуватимуться далі. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.